Що?
Засідання постійної комісії міської ради з питань соціального комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Присутні троє депутатів. Є пропозиція розпочати.
За.
Перше питання про внесення і затвердження змін до цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Світлана Михайлівна Салига.
Спасибо від вас всіх.
Угу.
Це вам, це я вам таку я собі візьму, а це я вам оставлю.
Я думала, тобі туди.
Ні.
Ні, ні, ну ти не розраховуйте, що все добре. Тут так як все.
Доброго дня. Е, в чому суть нашого проекту рішення? Це на двадцять п'ятий рік ми затверджуємо таку заходи до цільової програми благоустрою населених пунктів. Це в нас додалося два нових заходи, я вам їх зачитаю, бо в нас їх не було. Благоустрій провулка між вулицею Коновальця та вулицею Караїмська в місті Галич, Галицької територіальної громади Івано-Франківської області. Це капітальний ремонт.
Це таке є.
Цей провулочок між біля
Там, де під Вербицька, той будинок.
суд, між судом, ото як
За судом там стежка така.
На.
Караїмською переходити на Коновальця, ото.
То там, там живуть ті, світі собі будують церкву чи що.
Ну, там вони побудують, але провулок там є.
Так? Ми їм що, благоустрій?
Яку церкву?
Ну, там, де Гепко мав магазин, а вони тепер вибудували там того. Ну а як же?
Це не магазин, я думав, що
Я думала, що магазин.
Прошу?
я думав, що
То не
Та то
магазин був.
магазин?
магазин має.
Впереді. А ззаді?
Ну, то благо, той такий провулочок, що там все вода, болото.
Впереді магазин будує Гепко, а, а ззаді, а ззаді будують вони.
Ну, ну, ми знаємо, це то
Бо ми там колись мали розмову, коли хвилина мовчання була, вони собі робили таку війну.
Добре, а вони не мають мати документацію, що вони будують?
повинні мати
А знаєш, хто їм дав дозвіл на, на будову?
Що вони церкву точно мають мати документацію?
Знаєш, що то точно в світі будують там. Віруючі.
Які які хати будують? Добре, ми думали про
І ще один захід, який вносить е, то просто заклали в програму чотириста двадцять тисяч.
І скільки це коштує? Ну, то скільки? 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 Лише. Метр, півтора метра на, на, на,
Все.
на два.
на п'ятдесят метрів. Не більше, так?
Ні, то я не знаю.
проектну документацію.
Ще ж немає кошторису, ми не можемо говорити про це. Ми просто закладаємо на такі кошти.
Що?
І благоустрій прибудинкової території на Майдані Різдва в місті Галич між будинком одинадцять А та торговим павільйоном дванадцять А. Це як їхати до А Т Б, вище.
А, там де а, цей кусочок той,
І там, де весь час та здоровезна калабаня. То, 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 так, так,
це треба точно.
То це треба, ну. Це скільки там зловити?
так. Тут двісті двадцять.
Лише.
Там не бачили.
Вона пройшла вже крізь.
Ви не можете по, по це?
А, то їхня територія.
Це територія.
Треба одразу балакати з ними, тільки.
Так. Так, а вони зробили за свою.
Бутилочка кругом, а там якби
Так, там зараз яма. Ми вже там хотіли грейдером там вирівняти, а він не має як розвернутися відсюди.
Ми не за, але голосуйте.
Це ще нема кошторисів, це ще ми не, не беремо ті гроші.
І скільки ви програму, і скільки ви програмою заложили тут грошей? Мільйон?
двісті двадцять. Там менше
Ні, ні.
Ні,
дають. Там теж.
Реально.
на, на всю програму шість мільйонів вісімсот двадцять вісім.
Там така, там треба бути. Там треба більше в два рази.
там поток не поміг.
Добре. Далі ваше питання теж. Про внесення і затвердження змін до цільової програми утримання та ремонту автомобільних доріг. двадцять другий двадцять п'ятий.
Це на двадцять п'ятий рік в бюджет внесли на дороги п'ятсот тисяч.
За зміни.
І ми їх вкладаємо двадцять п'ятий рік на програму.
То що, відірвання суду?
Там нема, ні, там нема розбивки. Там не суто грейдерування. Зараз я вам скажу. О.
Але це не змін, це просто дають кошти.
Кошти на програму забивають, і ми їх отак розкидали, зараз я вам зачитаю.
Все буде відображено в бюджеті п'ятдесят тисяч, так кладемо.
п'ятсот тисяч, так, в бюджеті заклав Кадрукація.
А ці шість мільйонів теж в бюджеті були, чи ні? Що ви?
Ні, ці ні.
Чи ні?
Ці будуть. Тут дороги точно будуть. І це на двадцять п'ять, дев'яносто тисяч ми поставили на утримання та розвиток автомобільних доріг та до рахунок коштів, це дев'яносто тисяч. Ну там ми будемо вже дивитися тоді, які вулиці ми будемо робити, це нема розбивки, це
Угу.
Це в масштабах О Т Г, так?
просто на цей захід. Так, так.
Це дуже мало.
Ну, так, то так. Поки що так дозволяв бюджет поділити. Потім ми, звичайно, що будемо доуточнювати.
п'ятсот тисяч це, це що?
Так просто в бюджеті сказав Сергій Олександрович, що ми можемо закласти таку суму. І ми мусили її занести цю суму.
Ну, її можна так перегнути.
Так, ми потім... І ще такий є там, о, такий захід, виконання робіт з капітального та поточного ремонту доріг місцевого значення та вулиць.
Та
Це ми туди заклали триста вісімдесят п'ять тисяч. Ну і такі, так, так.
Ну, це таке, як ямку, якби треба це.
Ну і такі в нас є десять тисяч на покращення стану доро-, придорожніх ділянок доріг, десять тисяч на покращення умов дорожнього руху і забезпечення безпеки руху, це п'ять тисяч. Там, де ми знаки ставимо, ще щось таке, є такі вимоги.
Ну, ну.
То у нас такі кошти ми передбачали на кожен рік, отам по десять тисяч, двадцять п'ять тисяч на оці такі заходи.
Далі про затвердження цільової програми «Безпечне місто».
Це програма «Безпечне місто». У нас, ви знаєте, тут новий дитячий майданчик, і просто почали, ще навіть не поставили качелі, не було офіційного відкриття, і вже туди якісь
Вандалізм.
вандалісти лізуть і вже там ломять. Хочемо поставити там камеру там.
Хоч така камеру це, ну, це треба, це правильно.
Так. Як вони ломлять, от тільки навіть ще не поставили, вже зламали паркан, вже там ту качелю щось відкрутили.
Ну, все камера.
Нехай працює поліція, а не, а не, а не, а не.
Це правильно, ну,
Вони мають працювати там, щоб ніхто не пив.
але сорок шість тисяч, щоб поставити там.
Все одно, напевно, треба, так.
Я ставлю галочку, ви там в кінці підпишете.
Гратися. Там які я думаю, що не буває.
Одноголосно.
А скільки на камері там я ще подивився?
сорок шість.
А в загальному то тут є програма взагалі по камерах, що ми маємо все місто по камерах бути. А ну, читайте, о.
Ну, то було, то було, то, то було раніше. Ну, ну та, то ж на двадцять п'ятий рік, ви дивіться.
Як раніше було. Так. І пішло, поїхало.
Так.
Дивіться, скільки тут камер має бути в місті.
Ну, скільки грошей? Боже, це не ставлю.
Отак буде, ну. Потім будеш говорити, скажеш, що я, що я голосувала.
Череве. Та буду я і так, щоб говорити. Так, слухаємо далі про внесення і затвердження змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, благоустрою, фінансової підтримки Галичводоканалу. Що ми тут робимо?
Це Галичводоканал хоче закупити для прочисної машини спіралі якісь в кількості шістнадцять штук.
Є. Ну, і, і що я їм даємо?
Ну, сто тисяч.
Ну, то є тисяч для такого підприємства, таке слово є.
Ну, вони прораховував то їхній інженер приходив вісімдесят вісім тисяч.
Ну, це на е, спіралі.
І ми заклали йому сто тисяч
А в загальному скільки бюджет должны, знаєте, зараз?
на погашення боргів ми даємо їм. Даємо,
То за світ.
заклали мільйон на електроенергію, то воно було закладено там в бюджеті. Це ми не чіпаємо, бо це скоріше, а це суто на це.
А це суто на це, так?
Зміни ми не це треба ці спіралі, щоб ту прочисну машину.
Ну то я. Добре.
Зараз, зараз, я, там сто, то там сто мільйонів може
Голосуємо.
Та то, та то як в пліву йде все, і не знати, де воно дівається.
місяць.
Далі, п'яте питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
У нас закінчилась програма соціально-економічна та культурна громади. Вона була у нас по двадцять четвертий рік. І в нас виникла потреба вкласти нову програму. Ця програма розроблена на двадцять п'ять роки. В цій програмі заходи е, е, різних галузей, і освіти, і культура, охорона здоров'я, е, там, е, благоустрій. І ми на всі ці програми позакладали деякі заходи. Ну, фінансування там тільки є в нас в двадцять п'ятому році тільки на деякі заходи. Більшість ми поклали вже на двадцять шостий двадцять сьомий рік, розраховуємо, може закінчиться війна, то тоді більше коштів.
Може мати інша міська рада, інші депутати.
Ну, та таке, програма буде, хочуть переглянути. І тут е, е, ряд заходів зайшли, е, зайшли сюди в цю програму з нашої стратегії, яку ми приймемо також на Що, що ми дійсно заходи, що ми будемо робити в двадцять п'ятому році, і нам необхідно виділити кошти. Ремонт харчоблоку в, в Залуківському ліцеї. Це на двадцять п'ятий рік. Це, це, ну, правда, там кошти з, з обласного бюджету нам обіцяли, і ми на П К Д і на, на проведення. Більше коштів йде з вісім мільйонів закладено з обласного бюджету, місцеве, ну, то ми якісь там щось ми виграли. І ми тільки співфінансуємо на цей захід. Благоустрій території Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла. Це з місцевого бюджету на цей рік, на двадцять п'ятий новий рік, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч.
Ну який це?
Ну, школа, так.
п'ятсот тисяч? Люди, там війна, люди гинуть. Не дошки
А на що, а на що, на що там було?
Благоустрій території Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла. Ну, це, розумієте, дає державний бюджет два мільйони. У нас мусило бути співфінансування. Тобто будемо бачити, будемо торгувати, бо це не такі, вони виграли.
і гроші, купуємо дрони і... і...
Ну, держбюджет це є стратегією, і держбюджет дає нам на це два мільйони.
Це не означає, що воно буде.
Михайло Володимирович, можна я скажу два слова?
А біда була, Василівна, тисячу відсотків було.
На рік два, на рік два роблять.
Я знаю, ми їх там стріляли за, за десять кілометрів, а тут дорогу будуть.
Я скажу два слова з дозволу. Ці гроші дала держава. Ми, дай, будь ласка, я закінчу тоді поспілкуємося. І ми їх мусимо прийняти. Якщо ми не зробимо програму, їх не приймемо, їх держава забере і віддасть якійсь іншій громаді. Свої гроші ми поки що сюди не вкладаємо нічого.
Ми їх прописуємо, але в бюджеті немає.
Бо якщо ми це не зробимо, ці гроші ж ну, вони знайдуть куди запхати, чи в Бурштину, чи якійсь львівській громаді, чи інше. А коли вже буде, ну, гроші прийдуть, то вже може будемо щось робити, може і не будемо щось робити. Фінансування вони поки що не вимагають від місцевого бюджету. Не вимагають.
Ні, якщо, якщо, якщо вони будуть вимагати, скільки мають дати свої гроші?
Якщо ви, як, якщо вони вже би мали вимагати. І тому, якщо ви проконтролюєте ситуацію з кошторисом, і кошторис буде зроблений не на три мільйони, а на два мільйони, ми свої гроші туди не додамо ні копійки.
Точно не.
Хто з нами сідати, Олександрович?
Ну, бюджетна комісія, депутати, зміни до бюджету будуть йти на сесію. Так, наприклад, вже відбулося дві бюджетні комісії, завтра буде сесія, і по бюджетній комісії ці питання є, де перерозподіл, куди далі і як далі.
Добре.
Добре.
Так.
Так само є в нас заходи з охорони здоров'я, це капітальний ремонт перекриття даху поліклінічного та терапевтичного відділень лікарні і реконструкція головного корпусу К М Т Галицька лікарня, це є реконструктивно-пластичної хірургії хворих зі спинальною травмою.
Збоку.
Ну, це, так, ну воно, воно на двадцять шостий рік, але такий заход поставлений, так, на двадцять шостий рік.
Збоку, що не добудова. На реабілітацію, так.
В культурі в нас також два заходи стратегії записані, це капітальний ремонт актової зали музичної школи, Галицької дитячої музичної школи і пошиття сценічних костюмів для аматорських колективів клубних закладів.
Закон актів залу адміністрації, чи районної ради, міської ради. Там внизу. Так? Файно.
Так.
Все, дякую вам. Дякую.
Хоча там що проконтролює.
А як?
Шкода просто, що ті, як на два мільйони хоч все підуть кудись інше. Шкода.
Ні, я не веду, Олександр, втім розмови. Втім, я веду мову в мужах державних. Як держава воює, ми просимо гроші у світі, а ми даємо, що ми кидаємо гроші?
Міш, дивись. Нові учні. Було їх сто чоловік. Тепер держава кинула зараз три мільйона будувати всіх перші четверті класи. І кажуть, а ви ще свої мусите додати тридцять відсотків.
Ну це нонсенс.
Оце нонсенс.
Це нонсенс.
Добре, камера пише.
А по тій тисячі
Так.
А книжки, а тисяча.
Розглядаємо далі по комісії.
Добре, давайте слухаємо безоплатну передачу для військової частини А.
Запит беремося ми.
Це супер, це треба вітати.
Є сімдесят запит на Мавік наш земляк Іван Михайлович. Є запит на Мавік Бергун Крилос, запит на за автозапчастини Іваночко Олег. І є запит, два запита від нашого другого відділу.
Дякую.
Ми за.
Я думаю, ми це однозначно всі за, дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Чим більше, тим краще, дякую.
Так, звичайно.
Так тримати і збільшувати тільки.
Звичайно, ми тільки будемо збільшувати.